Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, веду трансляцію з квіткового саду. 6 червня, місто Бровари. Сьогодні по запрошенню відвідуємо гарну локацію, оглянемо фарфоровий посуд. Зараз на відео гортензія, папоротник. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, а тепер переходимо безпосередньо до огляду української порцеляни. Будь ласка, супниця, ручний розпис, клеймо Баранівка, ціна 350 гривень. Жульєнниця, ручний розпис у новому стані. Будь ласка, клеймо Слов'янський керамічний комбінат. Прошу з іншої сторони зображення. Її ціна 650 гривень. Молочник від кавового сервізу «Конус». Зверніть увагу, ручний розпис.
Клеймо Баранівський фарфоровий завод, другий сорт. На кінчику носика молочника є маленька щербинка, але вона непомітна, ціна 330 гривень. Далі від чайного сервізу горох. Прошу, молочник. Дуже гарна форма. Клеймо також Баранівка. Те ж саме клеймо, ціна за одиницю 200 гривень. 200 гривень молочник. Дві цукерниці. Перша кришталева, друга скло. Будь ласка, висота її 16 см, діаметр 22. Зверніть увагу, присутні повітряні кульки. Дуже гарна, рельєфна, ручна робота. Ціна її 1300 гривень. Будь ласка, пробую передати дзвін. Якщо отрималося, то добре. Далі менша висота, кольорове скло, вживана, зверніть увагу, друзі. Ціна такої цукерниці на ніжці 400 гривень. Чотири цукорниці. Перша Баранівська, має ручний розпис. Будь ласка, стан її гарний, вся позолота на місці. Клеймо Баранівка, ціна 250 гривень. Наступне зображення квіти деколь, також в новому стані.
Клеймо Київ, ціна та ж сама. Далі цукорниця з ручками. Люстр, полтавський фарфор, 150 гривень. І без ручок. Прошу, полонне, також люстр 150 гривень. 5 молочників. Перший червоний в горох, клеймо Кала, ціна 250 гривень. Наступний клеймо Городниця, без кришечки, ціна 100 гривень. Далі має ручну підмальовку, крем ГС в новому стані, позолота збережена, 190 гривень. Молочник від кавового сервізу Пегас, багатий на позолоту, клеймо Суми, ціна 150 гривень. І останній молочник із запропонованих. Зображення соняхи, має кришечку, клеймо Городниця, ціна 150 гривень. Дуже гарна ваза. Можливо використовувати як цукерниця або акваріум на одну чи дві рибки. Має ручний розпис, скло, висота її 12 см, діаметр верх 10. В новому стані, ціна 700 гривень. Досить цікавий десертний набір зі скла. Складається 6 скляночок. Об'ємом орієнтовно 180-200 мл. Будь ласка.
Дуже гарні квіти зображення. Потім 6 підставочних або десертних тарілочок. Дві великі, можливо, для фруктів, можливо, для цукерок ємкості. Три менших десертні, індивідуальні, і три більших. Також, що цікаво, йдуть такі підставочки квадратні під скляночки. Друзі, такий набір для десерту коштує 1300 гривень. Він повністю в новому стані. Будь ласка, хто буде мати бажання замовити, в першому коментарі під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте на телеграм-канал. За бажанням підписуйтесь, замовляйте. Скляночки або стакани виготовлені з мінералу, каменю онікс. З грецького переводиться як ніготь, копито або лапа. Родовища онікса знаходяться в Індії, Бразилії, Узбекистані, Туркменістані. І ще є родовище в Єгипті. Друзі, об'єм склянки орієнтовно 150-170 мл. Повністю в новому стані. Набір із 6 скляночок. Навіть рідна коробка збереглася, чемоданчик. Хто буде цікавитися, ціна 4800 гривень. Ними не користувалися. Ось салатник, кольорове скло, розміри 21,5 на 11,5. Виробник Чехословакія. Ціна такого салатника 500 гривень. В новому стані.
Два салатники. Ручний розпис всередині. Клеймо Дружківка. Вживані. Ціна за одиницю 90 гривень. Розміри: висота 4 см, діаметр 14,5 см. Будь ласка, два штофи. Від набору виноград. Ручний розпис. Зверніть увагу, кришечка від зеленого штофу. Так. Будь ласка, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Стареньке клеймо. І зелений штоф. Також має ручний розпис. Він в новому стані. Також Коростень. Клеймо відповідає періоду 1970 рокам. Будь ласка, нам треба замінити кришечки так, щоб вони підходили по кольору. Що ми і зробимо. Отже, друзі, ціна одного такого красунчика 1100 гривень, в наявності 2. До речі, зелений являється рідкісним. Прошу. Він взагалі в наборі ще йде до нього таця та 6 скляночок. Салатник. Розміри 14 см на 22. Висота в найвищій точці 14 см. Кольорове скло. Виробник Чехословакія. Ціна такого салатника 800 гривень. Штоф має ручний розпис.
Будь ласка, орієнтовно об'єм 700 мл. Клеймо Вербілки. Повністю в новому стані. Вся фарба збережена, без будь-яких пошкоджень. Ціна такого красунчика 800 гривень. Набір салатників складається з великої миски салатника, клеймо Коростень, діаметр 20 см та 5 маленьких, діаметр 15,5 см. Повністю в новому стані. Ціна за такий набір 550 гривень. Два штофи, ручний розпис, клеймо Київ, будь ласка, старе клеймо Городниця. На жаль, пробки втрачені, кришечки. Ціна за одну одиницю 290 гривень. Чайний сервіз. Будь ласка, ви здогадалися по формі, що це Баранівський фарфоровий завод. Прошу, Баранівка, 70-ті роки минулого століття. Чайник, молочник, цукорниця, 6 чайних пар. Зображення деколь. Саме просте зображення. Друзі, на рахунок блюдець звертаю вашу увагу. Люстр, клеймо Городниця. Всі блюдечка були втрачені при переїзді, тому дуже вдало підібрані блюдця Городницького фарфорового заводу.
Ціна за чайний сервіз 600 гривень. Штоф. Ручний розпис. Має рідну кришечку. Клеймо Сумський фарфоровий завод. Висота 15 см. Ціна 450 гривень. Друзі, послухайте, як співає соловейко. Будь ласка, дві кавових тріо, ручний розпис, молочник, клеймо Коростень, дуже гарні квіти, блюдце, десертна тарілочка. Ціна за одне тріо 250 гривень. Ціна за молочник 250 гривень. Чайний десертний набір. На всіх предметах зображені жовто-блакитні квіти. Він складається з 6 чайних пар. 3 десертниці у вигляді сердечок, будь ласка. Та манежниця з 5 одиниць. Клеймо відсутнє. Як на мене, це виріб 2000-х років. Ціна складає 1100 гривень за набір.
Два молочники, досить об'ємні, орієнтовно об'єм 900 мл. Один червоний горох, інший блакитний горох. Вони в новому стані, клеймо Городниця. Ціна за одиницю 300 гривень. В наявності 2. Частина столового сервізу називається Дари літа. 6 тарілочок для перших страв. Баранівський фарфоровий завод. 6 підставних великі тарілки. 5 для других страв і 6 десертних. Сільничка та для перцю, можливо, спецовник. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна за дану частину 1500 гривень. Стан нового. Кобальтовий штоф. Має рідну кришечку. Будь ласка, підполив'яний ручний розпис. Зображення гори. Клеймо не розберу, друзі, можливо, хто зрозуміє, будь ласка, підскажіть. Ціна такого виробу 900 гривень. Три чашки. Ручний розпис, зображення квіточки. Всередині кантик типу позолоти. На ручці присутня позолота. Клеймо Городниця, другий сорт. Чашки в новому стані. Ціна за одиницю 150 гривень. Чайні пари. Називається сервіс Агашки.
По периметру чашечки ручний розпис, квіточки. Будь ласка. Всередині кантик типу позолоти. Клеймо Баранівка. Блюдце. Ціна за чайну пару 200 гривень. В наявності 3 одиниці. Будь ласка, блюдо. Коростень. Ціна 250 гривень. Друзі, підскажіть, що за клеймо. Та ж сама ціна. Блюдо від кавового сервізу коростенського. Також 250 гривень. Ваза. Скло Богемія. Має ручний розпис. Її висота 60 см. Багата на елементи позолоти. Чешська Республіка виробник. Ціна 9 тисяч гривень. Наша відеозйомка підходить до завершення. Всі предмети, які я зараз демонструю, продані. Паралельно виставлялися пропозиції в телеграм-канал. Люди замовили та придбали. Під відео в першому коментарі закріплю посилання на телеграм-канал. Хто буде мати бажання, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь та спостерігайте за красою українського фарфору.
Друзі, господиня колекціонує чайники, люб'язно погодилася, щоб поділитися з вами. Але це не всі чайники, це маленька частина. З часом попрохаємо людину відзняти всю колекцію, вам показати. Тут дійсно є музейні екземпляри, рідкісні. Ну а на цьому будемо завершувати наше відео. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.
По верхньому рівні.
А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!